Псалом п'ятдесят п'ятий. Переклад Івана Огієнка. Помилуй мене, Боже, бо топче мене чоловік, цілий день він воює та тисне мене. Чатують мої вороги цілий день, бо багато таких, що воюють завзято на мене. Того дня, коли страх обгортає мене, я надію на Тебе кладу. Я в Бозі хвалитиму слово Його, на Бога надію кладу й не боюся, що тіло учинить мені. Цілий день біль приносять слова мої, усі їхні думки проти мене на зло, слідкують, ховаються, пильнують вони мої стопи. Як чатують на душу мою, так Ти через гріх віджени їх, пониж, Боже, людей в своїм гніві. Полічив Ти тиняння моє, помісти ж мої сльози перед собою, чи ж вони не записані в книзі Твоїй? Тоді-то мої вороги повтікають назад, того дня, як я кликати буду. Те я знаю, що Бог при мені, і в Бозі я справу свою докінчу, докінчу я в Господі справу. На Бога надію кладу й не боюсь, що людина учинить мені. На мені зостаються, о Боже, присяги Тобі. Та для Тебе я виповню жертви хвали. Як Ти спас мою душу від смерти, то хіба ж не спасеш моїх ніг від падіння, щоб у світлі життя я ходив перед Богом? Переможного миру вам!